Ой, летіли лелеки кудись далечінь, за небо край
Що б не сталося навколо, навіть під час війни, серед болю і суму ми продовжуємо працювати, облаштовувати своє життя, творити кругом себе порядок, красу та комфорт.
Україна моя.
Це тому, що ми, і тільки ми, господарі на цій землі, і ніхто не зламає нашу таку вдачу та жагу до життя. Тож ми радіємо, що сьогодні продовжують з'являтись нові об'єкти будівництва, розвивається бізнес, люди продовжують жити. Ось і у нас черговий новий об'єкт – будівля та салону з сервісним центром. Загальна площа тисяча п'ятсот шістдесят чотири квадратних метрів.
Тут панує Україна.
В комплекті залізобетонних конструкцій для каркасу будівлі, фундаментні стакани, колони, ригеля та балки перекриття в поєднанні з міжповерховими пустотними плитами. Покрівля влаштована по масивним балкам покриття та прогонам. Все лаконічно та логічно.
Тут панує Україна моя.